Чи знали ви, що сцена у Львівському оперному театрі спроєктована під нахилом, покатом? Сьогодні разом з медіа ШоТам відкриємо таємницю, як і навіщо. Отже, ідея не нова, ще від епохи Шекспіра її застосовували, щоб візуально розсунути простір. Ухил додавав глибини, а перспективні лінії декорацій читались чіткіше навіть із далеких рядів. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях нахил став радше делікатним інструментом. Кілька градусів, які глядач майже не помічає, зате режисери і художники отримують виразнішу композицію сцени. Для артистів балету і опери цей ухил – окрема дисципліна. Тіло буквально працює в іншій геометрії, центр ваги потребує корекції, крок у гірку і з гірки відчувається по-різному, а колові елементи, наприклад піруети, вимагають коригування траєкторій. Перед виступами балетні трупи завжди проганяють найризикованіші місця саме на сцені. Приміряють вісь, тестують зупинки після обертів, домовляються про мікромітки з партнерами. Часто артисти жартують: на деяких майданчиках стоїш, наче на підборах.